А тепер давай поговоримо, де твоя головна реалізація. Ми знаємо, що ти у нас сильний козиріг, ми знаємо, що твоя головна планета найсильніша, через яку тобі йти реалізація, це твоя Венера, то це жіночий, це комфорт, це домовленість, це розкіш, це гармонія, це гарні стосунки. Але де це все реалізовуватись? І перше – це філософія. Можливо, ти колись помічала, що тобі хотілося стати філософом. Це релігія. Тому, коли людина дозволяє собі відкривати інші релігії, вивчати філософію, розвивати свою медитацію, свою інтуїцію, духовність, бути вчителем, наставником. Якщо ми поєднаємо можливість жіночності від Венери і бути наставником, то виявляється, наставником кого? Жінок, бути провідником для кого? Для жінок, бути вчителем, наставником для кого? Для жінок. Це можуть бути якісь короткі поїздки, морські якісь подорожі, організовані ретріти, це бажання мати вищі освіти, гарними робити поступки, займатися благодійністю, бути рішучими, вирішувати благодійно ці питання, якісь проблеми. Тобто поєднання цих трьох головних аспектів – це як перший передача у житті «Поїхали». Це що, не зрозуміло питання?